Здоровенькі були, шановні, вітаю вас на огляді C S п'ятдесят дев'ять дев'ятого рівня по гілці C S шістдесят три нових польських середніх танків. Сьогодні розглянемо його максимально детально та об'єктивно, як завжди, і відповім на запитання, чи варто його залишати в ангарі, коли ви прокачаєте танк десятого рівня, чи все ж його продати і забути про цей танк. Ось така історія. Тому буде максимально цікаво, всім приємного перегляду. Також, друзі, оскільки в цьому відео нічого вам не рекламую, то хотів би порекомендувати свій же контент. Дивіться, зараз я посилено працюю над проектом по різним іграм, тобто тут на моєму е, іншому каналі, який називається Блік, виходить дуже багато різноманітних ігор, тут і шутери, і гонки, і стратегії, чого тут тільки немає. Тому впевнений, що кожен з вас знайде гру на свій смак. Заходьте, тут ви зможете на цьому каналі розкрити мене не тільки як блогера по танкам, а також блогера по різноманітним іграм. Посилання є в описі до цього е, відео на Ютубі або в розділі канали на цьому каналі, на якому ви зараз дивитесь цей огляд. І також, кому не цікаві інші ігри, ви чисто такі справжній бліцовський танкіст, то хотів би вас запросити до своїх стрімів по бліцу. Кожен день я стрімлю на площадці Трово, кожен день я тут розігрую золото, бойові перепуски, танчики, чого тут тільки не, не, не зустрінеш. Тобто кожен стрім приходите, маєте можливість виграти собі якийсь приємний бонус. Чим частіше дивитесь, тим більше бонусів виграєте. Все абсолютно безкоштовно. Більш того, якщо у вас навіть немає аккаунта на Трово, ви можете авторизуватися через YouTube, через логін, пароль з YouTube. Тому нічого важкого тут нема, знову ж таки, посилання в описі є. Долучайтесь, кожного дня приблизно п'ятнадцять нуль нуль йдуть стріми від мене на цій площадці по бліцу. Ось так, з цим розібрались, а тепер ми йдемо з вами до огляду цього танку. Почнемо по традиції ми з броні, і без бронею, я скажу, тут все дуже сумно, як і на танках всіх по цій гілці, з бронею тут прям, прям ну, максимально все сумно. Я не знаю, як ще це описати, дивіться. Тобто, якщо ви перший раз дивитесь прицілів цього танка, ви думаєте, а де в нього взагалі є броня? Ну, об'єктивно, от де в цього танка є броня. Так, в нього є маска гармати, яка там займає немаленьку частину башні, і якщо туди я вам закину, то вас не проб'ють. Всі інші зони пробиваються абсолютно без проблем. Тобто, ну, і кумулятиви, бронебійки, і підкалібри туди залітають без абсолютно ніяких проблем. До того ж, каток, дивіться, борт, під яким гострим кутом і навіть під таким кутом все одно залітає, залітає пробиття. Тому броні на цьому танку немає. Як тільки ви виїжджаєте під супротивника, готуйтесь до того, що ви отримаєте по собі дамаг. Тому треба підставляти, звичайно, по мінімуму. Якщо говорити про те, як цей танк пробивається на фугасах, то його можна пробити фугасами в цю штуку. В бою в, це, в цю штуку не цільте, це так, для загального розвитку, тому що в бою ви десь вище, нижче попали і все, і немає вже пробиття. Ось, стосовно пробиття в корму, і в корму корпуса, і в корму башти ми без питань пробиваємось. Тут ніяких проблем з тим немає, тому кормою, знову ж таки, до, до супротивників бажано не розвертатися, хоча б лобом тримайте, щоб хоча б бебехи залітали, а не фугаси з підвищеною альфою.
Ось така штука. Стосовно взагалі того, що в цього танка є, тобто в цього танка така ж сама фішка, як і в десятого рівня, тобто в нього доволі таки швидка, доволі таки крута швидкість заднього ходу. Тобто, якщо ви ставите собі ось це трансмісійне мастило, то в такому випадку швидкість заднього ходу у вас двадцять сім кілометрів. двадцять сім кілометрів – це шикарна швидкість заднього ходу. Ось, по факту на цьому всі переваги цього танку і закінчуються. Тобто він картонний, він має непогану динаміку. Якщо розглянути динаміку більш детально, то, як бачите, якщо брати до уваги всі параметри, вони просто непогані, швидкість заднього ходу типу класно. Ось так. Якщо брати до уваги гармату, вона, я би сказав, просто така стандартна для середнього танка дев'ятого рівня. Нічого тут немає мега класного, нічого тут немає ніяких фішечок, абсолютно. Єдине, що хотів, хотів би підкреслити, що тут пробиття дуже стрьомне. Тобто двісті сорок на ББ окей, але на голді двісті вісімдесят і це ще й під калібри, це дуже погано. Чому? Тому що якщо е, ви хочете підсилити своє пробиття, наприклад, на голді, щоб воно було у вас там триста, триста десять, триста двадцять, щоб ви нормально пробивали важкі танки десятого рівня, то в такому випадку вам потрібно, звичайно, ставити калібровані. Але оскільки у вас е, підкалібри голдові, то в такому випадку вам дається тільки п'ять відсотків і ви не отримаєте навіть триста міліметрів бронепробиття. Тому досить е, сумно все з цим. Але так, загалом я вам можу сказати так, що цей танк приблизно, він по всім характеристикам там плюс-мінус такий же, як його однокласники на дев'ятому рівні, тобто як середні танки дев'ятого рівня. Єдине, що він швидше ганяє заднім ходом. Ось така історія. Тому загалом він сам по собі непоганий, особливо непогано він чувствується на фоні якихось там танків шостого-сьомого рівня, по гілки ти проходиш. Ну, звичайно, кожен на своєму рівні. Тобто шостий на своєму, там сьомий на, на своєму, там, ну, вони відчуваються, ну, таке щось, вісьмірка, е, вісімка також, а ось дев'ятка, ось цей танк, він вже на своєму рівні так плюс-мінус грається, можна якийсь там дамаг давати, і загалом він непоганий. Але знову ж таки, йому, як і десятці, бракує е, на даний момент якоїсь фішки, тобто в нього немає якоїсь певної фішки. Оця швидкість заднього ходу, вона так п'ятдесят на п'ятдесят фішка, ну тому що в нас е, цей, це важливий параметр, звісно, параметр заднього ходу, але він такий, ну, я ж кажу, він не прям критично важливий. Тобто для середнього танка важлива динаміка, важливий Д П М. Якби цьому танку, наприклад, дали б Д П М не дві дев'ятсот, а три двісті, це була б шикарна тачка. Це була б, я не знаю, одна з найкращих стежок на дев'ятому рівні, враховуючи те, що в нього ще й швидка задні, швидкий задній хід. Тобто, або треба давати якусь, я вважаю, танку, знаєте, характеристику, якусь супер-мега круту, щоб він був вузько спеціалізований, але в якомусь певному моменті крутим, або вже давати дві фішки п'ятдесят на п'ятдесят. Одна фішка в нас є така п'ятдесят на п'ятдесят, це швидкість заднього ходу, хотілося б ще щось. Ось. Ну, це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, танк грається непогано. Я сьогодні відіграв на цьому танку вісім боїв, дві тисячі шістсот якісь я зробив. Ну, загалом це мало, тому що в мене на інших е, танках, е, це чекайте, це основний мій аккаунт, це основний аккаунт. У мене на інших танках дев'ятого рівня там десь в середньому по три тисячі. Тобто десь там дві тисячі дев'ятсот, десь там три, ну ось так ось, десь там може дві тисячі вісімсот. Тут, звісно, боїв мало, тому можливо б не пощасти, можливо, просто не пощастило на ці вісім боїв. Але загалом я вам скажу, що на цьому танку, ну, особисто я більше трьох тисяч ніяк не вижму. Як би я не старався, тому що танк банально слабенький для того, щоб давати показники більше. Ось, йдемо далі. Обладнання. Стосовно обладнання, тут дослач, немає сенсу в каліброваних, ставте його. Тут ставимо а, механізми наведення, але тут ставимо обов'язково порох. Якщо ви ставите механізми, то ставимо там порох. Тут загалом можете поставити що завгодно, але, як на мене, стабілізатор тут більш корисний. Ставимо е, доп здоров'я, тому що в нас немає нормальної броні, тому немає сенсу її підсилювати. Тут загрузив підкручені оберти, тобто, щоб швидше набирати максималку, що вперед, що назад, це знадобиться. Далі, спорядження. Тут немає калібрування прицілу як десятки, але тут є сердечники. Тому я рекомендую вам грузити два ремкомплекта і сердечники, або грузити ремкомплект, там два ремкомплекта, верніше адреналін. В теорії ви можете загрузити цей, виходить один великий ремкомплект, адреналін і сердечники, але так ви дуже будете вразливі до всяких критів, до збиття катків і так далі. Тобто це дуже така ризикова збірка, тому якось так. Ось, як на мене, сердечники більше впливають, чим адреналін, якщо ви правильно їх вмикаєте, але знову ж таки, якщо у вас ви ще не дуже досвідчений гравець і ще прям, ну, не можете там це все правильно вчасно вмикати, то краще беріть звичайний адреналін. Ось, а стосовно амуніції, обов'язково ставимо мастило. сто відсотків ставимо мастило, якщо у вас ось тут стоє, стоїть механізм наведення, в такому випадку ставимо порох. Все, ну і допайок. Ось так. Якщо у вас щось, наприклад, оце порох у вас не стоїть, ви там поставили ось тут збільшений заряд з якихось там своїх переконань, то тут можете загрузити велике паливо, воно буде саме те. Ось, далі, стосовно його боєкомплекту, грузіть так, як бачите на екрані. Тобто я не буду довго зупинятися, загрузіть, як бачите на екрані, буде вам щастя. У вас, скоріш за все, ніколи ні один тип снарядів не закінчиться. Так, добре, поїхали ми до бою, трошки покатаємо і покажу вам, як він це почуває. Так, а, що це я мав тут зробити? Ага, бустери, нехай там будуть бустери, якщо там на срібло, ну, ми не будемо на сріблі концентруватися, тому ми не будемо аналізувати, нехай там той бустер стоїть. Загалом, що можу сказати, чуваки, я по цій гілці, по цій гілці, коли її проходив, я відчув цілий спектр емоцій, якщо чесно. Тобто на п'ятому рівні, п'ятий рівень мені взагалі не сподобався. Шостий рівень від альфи можна грати. Типу, норм, ну, більш там нічого немає, але від альфи можна грати, в принципі. двісті сорок на шостому рівні окей. Якщо говорити про восьмий рівень, восьмий рівень мені якось також не дуже зайшов. Мене щось там майже всі пробивали, я нічого там особливо не міг зробити. Я думаю, що восьмий рівень, ну така собі посередня машинка насправді.
Ось, дев'ятий рівень вже досить непогано. Тобто на дев'ятому рівні ти вже можеш, в принципі, грати як такий стандартний дефолтний е, середній танк з гілки прокачки. Ось. І десятий рівень, він, як на мене, вийшов такий, якщо зі всієї цієї гілки брати, то він саме такий адекватний. Ось, але тим не менш, навіть якщо говорити про дев'ятку-десятку, в цих танків, крім швидкості заднього ходу, майже нічого немає. Тобто це така одна з, з таких небагатьох якихось переваг над іншими супротивниками. До того ж є танки, наприклад, об'єкт дев'ятсот сім, який так само швидко ганяє назад, але при цьому він має ще кращу динаміку, броню в башті і ще ряд переваг. Зрозуміло, що то танк в нас не встиг, не встиг. Ну, жахливий бій, я вже бачу, що це просто максимально жахливий бій. Має ще ряд переваг перед е, поляками. Ось. Тому тут треба дуже зважно підходити до, взагалі до прокачки цієї гілки. Якщо ви раптом не бачили мій огляд на десятку, подивіться, це вам буде дуже корисно. М, жахливий бій, тому що нам попалась сама кончена карта, яка тільки є в грі, це копальні. На копальнях грати взагалі неможливо на десятих рівнях, там, ну, дев'яті, десяті, там навіть сьомий плюс тут вже грається дуже погано, тому що карта два на два метра. Тобто тут просто оці от чуваки, які від броньованої башки стоять на центрі, вони все вбивають, а інші танки не мають ніяких шансів. Максимально незбалансована карта, на якій немає навіть напрямів, куди ти можеш нормально поїхати, де кого обійти і так далі. Тому тут, ну, жахливо. Жахливо, що розробники досі цю карту з гри не вивели з, велик... з високих рівнів. Для маленьких рівнів нормально грається карта, питань нема. А для високих просто починається ця дрочня в кущах і грати тупо не цікаво. Тому, тому що ти або агресуєш, втрачаєш дуже багато здоров'я, або ти стоїш і перетворюєшся в такого ось е, дуплігона, який сидить в кущах. Ось, тому якось так. Ну добре, ми тут не про карту, навіть на такій карті зараз спробуємо щось, е, щось тут дати. У нас вже дуже мало здоров'я, і в союзників мало здоров'я. Тільки ПТХ фулова, яка нічого не робить. Ем, не знаю. Добре, я... мені потрібно вижити. Тобто важливо, важливо в такому бою, якщо ви бачите, що всі фулові, ой, ну, не всі фулові, всі, всі шотні, шотні навпаки, то вам потрібно намагатися максимально виживати, щоб хоча б ви не віддали свій ствол, тому що тоді ситуація вже стане зовсім критична. Спробую звідси якось допомогти, ну, знову ж таки. Угу. Угу. Ну, Емілька бахнут, Емілька бахнут. Із п'ятий в нього там здоров'я, в принципі, на два постріли. Іса п'ятого також, я думаю, бахнут. А, ну, він підставився, як тільки я з'їхав з тої горки, ясно. Е, стандарт. <laughs> Стандартна історія. Нічого не скажеш. Так, даємо плюху по цьому. І хоче мене. Ну, то що ж ви такі упороті? Може, заспокоїться, перестане мене цілити. Ні, їде сюди.
Зараз спробую звідси. Добре, щось там трошки настріляв для такої карти, взагалі для такого конченого бою дві тисячі двісті це за щастя, я вам скажу. Там ще якісь двадцять вісім здоров'я, не знаю, чи ми їх доб'ємо, чи не доб'ємо, це вже загалом не важливо. Ось. Трошки е, горить срака від цієї карти, я не знаю, скільки я в цю гру граю, у мене от п'ять років я граю в Blitz, і в мене п'ять років горить срака від цієї карти. І у всіх е, грамотних гравців, досвідчених, горить срака від цієї карти. А розробникам по барабану, вони її не забирають. Вони вважають, що це прекрасна карта, на якій можна поїхати на центр, можна поїхати на центр, і можна, коли не хочеш їхати на центр, поїхати на центр. Отаке от різноманіття. Дуже е, класно, цікаво і прикольно. Так, ну добре, дві тисячі двісті щось там дали. Загалом, я ж кажу, враховуючи карту, враховуючи те, як роз'їхалась моя команда, враховуючи те, що в мене картонний танк, е, який не може від башки стати на центрі, то дві тисячі двісті це ще за щастя. Так, окей. Порівняно з моєю командою це далеко не найгірший показник. Окей, далі. Давайте далі поїдемо. Так, проти десяточок. То, що проти восьмих рівнів було, це вже проти десяточок. Глянемо, що в нас буде тут. Полетіли. Що ще вам стосовно цього танку розказати? Друзі, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що вам ще можна стосовно цього танку розповісти, тому що цей танк, він максимально посередній по всім характеристикам, розумієте? Розробник, він, ну, єдине, що в нього швидкість заднього ходу класна, так, все. Ну, тобто, по іншим характеристикам він максимально посередній. Тобто, розробники зробили таку саму штуку, як з ве зе п'ятдесят п'ять. Пам'ятаєте, як вийшов ве зе п'ятдесят п'ять? Всі очікували, що там якась механіка нова, там туди-сюди, бойова стабілізація, раз, два, три. Вийшла механіка, яку об'єктивно дуже важко реалізувати. І, ну, що це прям перевага танка якась, чи що. Чи, ну, це таке п'ятдесят на п'ятдесят якась фішка, об'єктивно. Тобто ве зе п'ятдесят п'ять по всім характеристикам він стандартний, в деяких характеристиках навіть слабкий. Ось, е, і при цьому всьому йому дали фішку, яку реалізувати важко, тому цю фішку можна вважати так п'ятдесят на п'ятдесят е, фішкою. Ось. І тут, в принципі, така сама історія. Розробники зробили максимально стандартний середній танк там дев'ятого-десятого рівня. Вони дали їм, їм, їм ті, ті ж самі характеристики, які мають прокачувані танки. Вони не дали їм чогось там прям, прям такого унікального, прикольного. Треба було сердечники жати мені. Ось. І ці танки не мають спеціалізації. Тобто я на цих танках вже відіграв, ну, боїв п'ятдесят точно. Ну, реально, там, ну, на цій гілці. Боїв п'ятдесят відіграв точно. При цьому всьому я не пам'ятаю, щоб я в якійсь ситуації відчував, що я якийсь прям особливий, що в мене якось, ну, що в мене є щось таке класне, в якій в певній ситуації я прям, ну, прям зарішав, так зарішав. Єдині моменти, коли я таке можу згадати, це в мене було два моменти, коли мені швидкість заднього ходу допомогла уникнути е, ще одної плюхи по собі, я зекономив там чотириста здоров'я. Ось, два рази там за ці п'ятдесят боїв я за допомогою того, що в мене там не двадцять кілометрів заднього ходу, як стандартно в середніх танків, а двадцять сім, А за рахунок цього я зекономив собі там, ну, вісімсот здоров'я сумарно, умовно. Можливо, я щось там не побачив, ну нехай навіть півтори тисячі. Півтори тисячі ти зекономив за п'ятдесят боїв, ну це така дуже сумнівна перевага, я вам скажу. Ось, тому що якби в цього танка, наприклад, була перезарядка на пів секунди швидша, і в нього була фішечка якась в ДПМі, то в такому випадку я би не зекономив здоров'я, звісно, але я би за цей, за ці бої я би завдав там, ну, на тисяч п'ять дамагу більше, розумієте? Тобто, що вплинуло б там плюс сто до, до мого середнього дамагу. І тому подібні речі. Тобто альфа була більша, я би від укриттів, е, укриття в кожному бою є перестрілки від укриттів, я би від укриттів краще грав. А, ще якісь там броня, наприклад, я би на, ти, на тих самих копальнях міг би стати від броні в башки і настріляти, розумієте? Ось про що я вам кажу. А тут, по факту, дали максимально, ну, такі стандартні характеристики і зверху такі ще, опа, у вас танк швидше буде їхати. Ну, мені, як на мене, цього не вистачає. І я думаю, що розробники з часом подивляться, що е, цю гілку, як і ве зе п'ятдесят п'ять, не так багато людей качає, і вони її е, перебалансять, тобто додадуть якісь, може, нову механіку, може якісь там характеристики, апнуть ще щось. Я думаю, що в перспективі року-двох це станеться, тому е, якось так. Наразі як є. Тобто готуйтесь, що коли ви будете цей танк проходити, коли ви, в принципі, отримаєте десятку, ви просто отримаєте максимально стандартний танк на своєму рівні, ось, але при цьому всьому у вас буде е, швидкість заднього ходу краще, ніж е, ваших конкурентів. Ось так. Така штука. три сімсот накидали, непогано. До речі, підпал два рази вилетів по останньому важкому танку. <laughs> Досить прикольно вийшло. Ось чому треба цілити іменно в задню частину. Якщо в танка спереду башня, треба цілити в задню частину, там зазвичай двигун знаходиться, його можна підпалити. Так, окей. Все, більше концентруємося на бойових ситуаціях. Я вам стосовно танку вже все розповів. Давайте ми ще два бої зіграємо і зробимо про нього вже заключення. А, до речі, якщо не важко, напишіть в коментарях, на який танк десятого рівня ви хотіли б, щоб я зробив переогляд. Тому що я зараз буду е, трошки переоглядати танки десятого рівня. Ви знаєте, що е, в попередній обнові, ну верніше в цій обнові, яка от недавно вийшла, в ній змінили всі танки десятого рівня. І ось я думаю, які розглядати в першу чергу, які в другу, які в третю. Тому, якщо у вас є якісь побажання з цього питання, ви їх можете написати в коментарях. І якщо буде багато коментарів е, стосовно якогось одного танку, або буде якийсь один там, там чи декілька, але залайканих, то я про них зніму огляди в першу чергу. Ось так. Щось тут у нас... Щось тут у нас страшно сюди їхати, я вам скажу. М-м, у нас тут загалом вся команда. Добре, давайте я заїду, я хочу захопити точку. І я вам скажу так, що я заїжджаю тільки через те, що в мене п'ять союзників ззаді. Якщо раптом зараз на мене виїжджають супротивники, я сподіваюся, вони вкатять і мені допоможуть. Ось. Я просто хочу сам захопити точку, мені з неї буде капати досвід. Ну і взагалі ми трошки знівеліруємо те, що ми програємо по перевазі, тому що в них вже, як бачите, на сорок очків більше. І це не дуже приємна історія, звичайно, для нашої команди. Оп.
Не залітаємо. Трошки завчасно сердечники прожав. А, ну і до речі, до речі, от про це не сказав. Не знаю, чому не сказав. Коротше, кажу зараз. Про кути нахилу гармати вниз. Тобто з кутами нахилу гармати вниз в цього танку повний порядок. Тобто в нього дев'ять, дев'ять градусів. дев'ять градусів — це шикарно. Стандартно там сім вісім. сім вісім стандартно, тут дев'ять. Тобто цей показник також вище середнього. Він не відчувається прям настільки імбовим, тому що тут, ну, все ж таки не десять, не одинадцять. Ось, а, але тим не менш. Тобто від рельєфу ще такий приємний бонус. А здається, в танка десятого рівня, якщо я не помиляюсь, там мінус вісім. Тобто цьому чомусь дали дев'ять, тому дали мінус вісім. Важкі танки повинні зараз давити, тоді ми підключимось і виграємо цей бій. Якщо вони будуть далі продовжувати стояти, то, ну, це дуже погано закінчиться. Ну, вони продовжують стояти. Вони продовжують стояти. Левандовський замість того, щоб вкатити і перемогти цей бій, він стоїть ззаду і нічого не робить. Я не знаю, що робити. Типу, я можу бути тільки допомогою своїй команді, розумієте? Я не можу сам взяти і продавити, тому що в мене танк без броні. Ось. Вирішив поїхати. Ну, пізно пити боржомі, звісно, але, ну, добре, що він хоч колись поїхав. І на тому дякую. Ні, ну він якийсь дуже сумнівний. Левандовський дуже сумнівно грає. Це просто якась жесть, а не бій, а не бій. Я не знаю, для чого мене кидає в ці команди. М-м, таке враження, що самих якісь відбитих зібрало з, з черги і кинуло мені. Ну що це таке? Якісь взагалі, ну, неадекватні. Так, ну це на перезарядці. Треба так заїхати. А, ну ТВП, яка мене тулила. Це упортий, це паніку взнав. Це, це чудовисько мене е, взнало паніку і цим займається. Бо він тоді лупив мене, а зараз лупить мене. Ну, за рандомним чуваком ти навряд чи будеш так вкатувати, як він. Тому дуже, дуже вірю в ту історію, що конкретно цей персонаж мене впізнав. Багато я замічаю опорок, типу тих, хто не, не впізнав мене, просто, ну, типу, чувак, там, я десь ближче стояв, там, чи що, і він такий, опа, а чо, чом би не вкатити? Ось, а цей спеціально упарується. Я хотів його зафоксити, бо це був єдиний мій шанс вижити, але, ну, не вийшло. Не вийшло, на жаль. Все, я нічого не можу зробити. Е, пушка дирява. Бачите, я пушку в пушку запихнув, він в мою пушку попав. Е, є танки, в яких дирява пушка, є, яка ні. В це, в цього дирява. Якби була не дирява, я би один постріл протанкував і його вбив. Бачите, пушка в пушку була запихнута нормально. Єдине, він мене через пушку все одно пробив ЛД. Ось така історія. Ну нічого, добре. Добре, почекаємо, поки бій закінчиться.
Так, ось такий у нас результат бою. дві тисячі п'ятсот, в принципі, ми накидали. Щось там трошки змогли зробити. Ну, що правиш, упорок був трошки в бою. Буває. Давайте наступний фінальний бій і будемо робити, так, так би мовити, ще коротке заключення танку і вже потихеньку закінчити наш огляд. Куди ми там поїдемо? Не знаю, їхати, певно, взагалі в поле треба чи що. Ну, давайте в поле, в куща поїдемо, спробуємо підсвітити, де знаходяться супротивники, може ми знайдемо когось. Хто там буде проїжджати. М-м, ну, там три середніх танка, хтось може і буде проїжджати. Полетіли. Угу. Ні, ніхто не проїжджає. Ніхто не хоче проїжджати, на жаль. Сердечники трохи невдало прожимаю. Ну, сердечники — це така штука, яку, знаєте, адреналін в мене вже, я вже стільки боїв на адреналіні відіграв, що цей... Що я вже їх просто автоматом прожимаю, навіть не задумуюсь. А от сердечники, все ж таки танків до обнови десять три не так багато було сердечниками, і тому в мене ще немає такої натренованості. Ну і серії боїв тут треба грати. Коли ти постійно граєш над сердечниками, то ти часом звикаєш. Тут припаркуємось. Припаркуємось, припаркуємось. Точку забираємо. М. Майже попав. Так, ну дивіться, я думав е, від'їжджати назад, але ми щось виграємо, наша команда щось домінує, тому треба, певно, поїхати вперед, щоб щось настріляти. Якщо ми зараз не поїдемо, то ми просто без дамагу залишимося в бою. І це буде не дуже прикольно. Так, якщо я їду, я ризикую вмерти, звичайно, але, здається, тут перемога, тому тут треба просто зробити акцент на те, щоб ми побільше настріляли. Сховався від середніх танків і буду пробувати цього лупашти. Дамо бабахуй. Так. Урон з моєю допомогою, якось там підсвічую. Мені від цього не легше, <laughs> тому що я хочу дамаг набити, а не комусь там підсвічувати. Але ну тим не менше. Хоч якась результативність. Я не знаю, як я тільки що не попав. Реально.
Такий очевидний вистріл, е, ну, якийсь очевидний такий постріл не попав. Оп, таран. Мало настріляли. дві тисячі п'ятсот тільки встигли. Ну добре, добре, що хоч дві тисячі п'ятсот є, що до мене відносно вчасно дійшла інформація, те, що ми виграємо і нам треба вже атакувати, тому що якби я тоді не поїхав, то я би навіть дві тисячі не дав. Ось. Тобто, як бачите, танк грається досить непогано. Тобто, ну, не можна сказати, що він грається якось погано і там, ну, нікудишньо, його прям там прокачали і забули, там, тому подібні речі. Але також казати, що він там грається супер класно, його треба там обов'язково качати, чи коли ви проходите цю гілку, брати його і залишати в ангарі, ну, тобто не продавати перед купівлю десятки, якщо ви продаєте інші танки. Ось, такого я сказати не можу, тому що танк е, просто посередній, який має непоганий такий бонус в плані того, що в нього краще нахиляється пушка вниз на дев'ять, на дев'ять градусів, і те, що в нього швидкість назад також трошки більше, там не двадцять, а двадцять сім. Ось так. Тому така от така середня машина з двома приємними бонусами. Якщо вам таке подобається, можете його, звісно, залишити, але знову ж таки, якщо у вас є можливість, фінанси там так далі, купіть собі об'єкта дев'ятсот сьомого і не морочіть собі голову, <laughs> як то кажуть. Ось така штука. Все, ну, по крайній мірі, до того моменту, поки цей танк не апнут. Добре, дякую всім, хто дивився, радий був всіх бачити. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, за підписку на канал. Побачимось з вами в наступному відео або на стрімчиках. Стрімчики кожного дня приблизно третій годині починаються, тому приходьте з третьої до восьмої, п'ять годин йдуть стріми, тому обов'язково заходьте, буде цікаво, задасте всі цікаві вам питання, що там качати, що не качати, який танк норм, який ні. Виграйте собі якусь, якусь там перепустку, золото, танчика чи ще щось і гарно проведете час. Все, всіх обіймаю, всім удачки, побачимось скоро, всім пока-пока.